Друге соборне послання святого апостола Петра, глава перша, вірші з десятого по дев'ятнадцятий. Темже паче, братие, потщитеся известно ваше звание и избрание творити. Сия бо творяще не имате согрешити никогдаже, сице бо обилно преподастся вам вход в вечное Царство Господа нашего и Спаса Иисуса Христа. Сего ради не обленюся воспоминати присно вам о сих, аще и ведите и утверждени есте в настоящей истине. Праведно бо мню, донельже есмь в сем телеси, воставляти вас воспоминанием, ведый, яко скоро есть отложение телесе моего, якоже и Господь наш Иисус Христос сказа мне. Потщуся же и всегда имети вас по моем исходе, память о сих творити. Неухищренным бо басням последовавше сказахом вам силу и пришествие Господа нашего Иисуса Христа, но самовидцы бывше величествия оного. Прием бо от Бога Отца честь и славу, гласу пришедшу к Нему от велелепныя славы: «Сей есть Сын мой возлюбленный, о немже аз благоизволих». И сей глас мы слышахом с небесе сшедш, с Ним суще на горе святей. И имамы известнейшее пророческое слово, емуже внимающе, якоже светилу сияющу в темнем месте, добре творите, дондеже день озарит, и денница воссияет в сердцах ваших. Тому, браття, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання, бо, роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь, бо щедро відкриється вам вхід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Тому-то ніколи я не занедбую про це вам нагадувати, хоч ви й знаєте і впевнені в теперішній правді. Бо вважаю я за справедливе, доки я в цій оселі, спонукувати вас нагадуванням, знаючи, що я незабаром повинен покинути оселю свою, як і Господь наш Ісус Христос об'явив мені.
А я пильнуватиму, щоб ви і по моєму відході завжди мали це в пам'яті. Бо ми сповістили вам силу та прихід Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитро видуманими байками, але бувши самовидцями Його величі. Бо Він честь та славу прийняв від Бога Отця, як до нього прийшов від величної слави голос такий: «Це Син мій улюблений, що його я вподобав». І цей голос, що з неба зійшов, ми чули, як із ним були на святій горі. І ми маємо слово пророче певніше, і ви добре робите, що на нього вважаєте, як на світильника, що світить у темному місці, аж поки зачне розвиднятися, і світова зірниця засяє у ваших серцях.